ТАНЯ МАЛЯРЧУК. Пума. Перше. Якщо ви буваєте в Києві на Подолі і маєте домашніх тварин, то мусите знати зоомагазин «Дружок». Сам магазин не надто хороший. Там ви не купите акваріумних рибок чи амазонських папужок, не купите декоративних морських свиней і триметрових рептилій. Зате у «Дружку» є Машка. У Машки росте борода. Іноді Машка дуркує і прикріплює собі до грудей цінник, ніби вона теж тут продається, бо з бородою Машка дуже схожа на якусь екзотичну мавпу. Насправді ж Машка продавець. Вона добрий спеціаліст. Вона знайде і подасть вам те, що ви шукали все своє життя, вислухає вас, дасть корисну пораду. Ви і ваш домашній улюбленець будете здорові, ситі і задоволені. На таких ентузіастах, як Машка, тримається ринкова економіка України. Однак Машка нещаслива. Вона так хоче, щоб її любили, а її чомусь не любить ніхто. Навпаки, люди поза дружком уникають Машчиної компанії, тікають від неї, не хочуть знати її та її бороди. Малою Машка виходила на дорогу перед будинком своїх батьків і простоювала там по кілька годин у надії поговорити із кимось, потоваришувати, знайти того, хто б міг її полюбити. Вона чіплялася до перехожих із непотрібними запитаннями, а перехожі стрімголов тікали геть, ледь приховуючи гримасу подиву й огиди. І деколи Машка зривалася, бігла навздогін якійсь пані зі щойно купленим світильником у руках, до прикладу, і кричала: «Я Машка, і мені дванадцять років, і в мене росте борода!» Борода почала рости дуже рано. Тепер Машці здається, що від самого народження. Спочатку засвербіла шкіра навколо рота, а потім прийшло таке відчуття, ніби шкіра тріскає, як асфальт, крізь який проростає зернятко. Машка часто порівнює свою бороду із газоном. Хоч скільки бороду не голи, незабаром щетина виростає нова, ще густіша, ще цупкіша, ще чорніша. Що два-три дні Машка акуратно голиться китайською електробритвою і до наступного гоління із жахом спостерігає, як невпинно і невідворотно її лице втрачає ознаки жіночності. Такою мене ніхто не захоче, думає Машка, коли у дружку немає покупців. Тільки мої два божевільні некастровані коти мене люблять.
Коти приблудили до Машки два роки тому. Одночасно. Кілька днів сиділи під дверима її виняткової квартири і нявкали, просилися. Машка необережно нагодувала їх, бо подумала, що нявкають з голоду. Коти все з'їли, але нявкати не перестали. Обдирали дермантин, яким були обтягнуті двері Машчиної квартири, гадили на килимок під порогом, а якось, коли Машка відчинила двері, щоб іти на роботу, прорвалися всередину. Відразу вискочили на ліжко і замуркотіли. Машці стало шкода їх виганяти. Вона вирішила, що в кожного порядного працівника зоомагазину повинні бути й свої тварини, щоб набути досвіду, щоб стати спеціалістом. Спочатку Машка думала, що має кота і кішку. Потім, пригледівшись, зрозуміла, що то таки два коти. Два дорослі некастровані коти з якогось дива тримаються разом. Удень коти солодко сплять на Машчиному ліжку. Уночі б'ються між собою, кричать, виють на місяць, скачуть з підвіконника на шафу, а шафи на холодильник у кухні. Скачуть по сплячій Машці, колишаться на люстрі, обсикують Машчине взуття, знову підривають приклеєні за день шпалери в коридорі. Машка вже безліч разів пошкодувала, що дозволила котам залишитися, але тепер вигнати їх не могла. Коти не виганяються, не вступаються з квартири. Так ніби це вони, а не Машка, платять кожного місяця за квартиру по триста доларів. Повертаються назад, хай би куди б Машка не занесла їх у торбі, а після повернення хуліганять ще дужче, з помсти, напевно. Коти мене люблять, думає Машка, коли в дружку немає покупців. Люблять, але свою любов демонструють не так, як це личить порядним істотам чоловічої стати. Інакше б чого б вони так уперто завжди повертались до мене? Що їх біля мене тримає? Тільки любов. Хоча іноді, дуже рідко, Машці спадає на думку значно більша банальніша відповідь. Коти не розпізнають у Машці людину. Вони мають її за рівного собі звіра, за мавпу, за бородату мавпу. Машці подобається працювати в зоомагазині, бо тут завжди багато людей. Причому ті люди, які приходять у зоомагазин, ніколи не бувають поганими. У цьому Машка свято переконана. Власники тварин не можуть бути поганими в принципі.
Тут вона королева, спеціаліст. Тут їй не треба випрошувати чиєїсь уваги, люди самі звертаються до Машки, розповідають про своїх чотириногих або пернатих улюбленців, описують, наскільки можуть і вміють їхні характери й уподобання. Питають, чи Машка сама когось тримає. Так, відповідає Машка, у мене двоє котів. Двоє, прицмокують покупці, ще й котів, це ж, напевно, важко. Але ні, Машці зовсім не важко. Машка може слухати і слухати, говорити і говорити, бо вона вже достатньо намовчалася раніше. У дружку Машка почала чекати. У неї з'явилася надія, що одного дня сюди, у дружок, зайде чоловік, який має стати її женихом. Він прийде до неї, сам про це не здогадуючись. Він уже шукає її. От-от з'явиться у дверях магазину і, може, навіть сьогодні. Такий серйозний, ошатний, у чорному діловому костюмі, у білій сорочці, лакованих туфлях. Женихові спочатку дуже не сподобається Мащина борода. Він заговорить до іншої продавщиці, ймовірно, до Ілони. Але ж Ілона дивовижно дурна. Вона абсолютно нічого не знає ні про тварин, ні про те, що їм дійсно потрібно. Ілона кокетливо закліпає своїми довжелезними віями і казатиме: «Ой, навіть сама не знаю, що вам порадити. Найкраще в такому випадку піти у ветлікарню і усипити собаку. Або, ну навіщо вам витрачати гроші на корм, якщо хом'ячка можна преспокійно годувати капустою? Або котячі дряпалки не допомагають. Коти все одно будуть дряпати шпалери і оббивку крісел. Я б котам повідрізала кіхті. Це єдиний дієвий спосіб». Ілона ніяк Мащиному женихові не допоможе. Він чемно їй подякує, і аж тоді, коли не матиме іншого виходу, бо врешті борода не заважає жінці бути мудрою, звернеться до Машки. Машка не стрепенеться, не буде показувати, що так довго його чекала, що так на нього сподівається. Машка скаже: «Я Машка, мені двадцять п'ять років і в мене росте борода». Ні, вона залишиться стриманою і скромною. Розмовлятиме методично і аргументовано. Її голос не тремтітиме від жалю до самої себе, мовляв, подивіться, яка я нещасна, у мене росте борода. Ні. Машка зачарує його доречністю кожного слова, мудрістю, на яку здатні лише обділені красою люди.
І він прийде знову. Він ходитиме і ходитиме. Він закохається в її бородату душу. Цікаво, думає Машка, коли в дружку немає покупців. Яка в нього тварина? Що він тримає? Кота, собаку, хом'яків. Хом'яків точно ні. Напевно, таки собаку, шотландського тер'єра. Машці подобаються шотландські тер'єри. Вона десь прочитала, що ці собаки вміють ловити чортів. У дружку немає покупців. Вечоріє. Машка сама. За двадцять хвилин вона закриє магазин і піде додому до своїх двох божевільних некастрованих котів. Раптом прочиняються двері і заходить він у плоті і крові. Чоловік у чорному діловому костюмі, білій сорочці і лакованих туфлях. Машка в ту ж мить його пізнає. «Ви ще працюєте?» – запитує чоловік. «Так, так, працюємо ще двадцять хвилин, заходьте», – відповідає Машка і ховає голову під прилавок, щоб відразу його не відлякати, щоб він підійшов ближче. Чоловік уважно розглядає вітрину, а Машка з-під лоба його. Машка не сподівалась, що жених виявиться аж таким привабливим. Красень. Можливо, Машка й не заслуговує на такого красеня, але це правда, що ніколи не знаєш, на що дійсно заслуговуєш. Чим людина може заслужити щастя? Воно просто приходить, як дар, як благодать. Чоловік удає, ніби йому байдужа Машчина борода, вихований. Але інакше й бути не може. Машка недаремно довгі роки чекала саме на нього. Він дивиться на Машку, а вона стоїть, як справжня принцеса зоології, поміж котячими туалетами з одного боку і щурячими клітками з іншого. «Мені потрібен корм для пуми», – каже чоловік. Машка не розуміє. «Перепрошую, для кого корм?» «Для пуми. У вас є?» «Є корм для котів, малих, дорослих, вагітних, кастрованих, для собак, для співочих пташок, для хом'ячків, для акваріумних рибок, для хамелеонів, для кроликів». Машка тараторить автоматично і чимось починає нагадувати собі Ілону. «А для пум є?» «Для пум нема, вам нащо?» Ну, дивне запитання. Ну, щоб нагодувати пуму. «У вас пума?» «Пума». Ніколи не чула, щоб у Києві хтось тримав пуму. Ну, чого ж, у Києві їх багато. А, Машка б'є себе по чолі. Ви, мабуть, говорите про зоопарк. Ви із зоопарку. Ні, до зоопарку я не маю ніякого стосунку. А де ж ви тримаєте пуму? У себе вдома.
Машка спантеличена. Корму для пуми в дружку точно немає, у цьому вона впевнена на всі сто. То у вас є корм чи ні? Видно, що чоловік трохи нервує. Боюся, що нема. Шкода, каже він і повертається до виходу. Машка не може цього дозволити, щоб він отак взяв і пішов, бо ж він зараз піде і більше ніколи не повернеться. Зачекайте, кричить Машка, корму немає в магазині, але я можу зателефонувати на склад і замовити. На складі корм мусить бути, у них там є все, що завгодно, навіть більше. Ну, то зателефонуйте, будь ласка. На жаль, сьогодні телефонувати пізно. Прийдіть через декілька днів. Я обов'язково завтра зранку замовлю зі складу ваш корм і через день його привезуть. Сподіваюся, ваша пума до того часу не здохне. Машка люб'язно всміхається, хоча і знає, що усмішка зовсім не личить до її бороди. Добре, каже чоловік, я прийду за декілька днів, тільки ж не забудьте. Не забуду. Пума, думає Машка, пума, він не такий, як усі. Зі складом Машка зв'язується часто, кілька разів на тиждень. Як правило, вона має справу із Валерою, прізвище якого для всіх нас залишається таємницею. З ним говорять по телефону, потім він власноручно привозить замовлені товари і зникає в нікуди, туди, звідки й з'явився. Так само в дружку ніхто не знає, де розташований сам склад. Нічого, окрім номеру телефону і Валери без прізвища. Валера, каже Машка по телефону, я хочу зробити замовлення. Для тебе ж все, що завгодно, красуне, відповідає з трубки Валера, а Машка вкотре подумки нарікає його придурком, бо впевнена, що Валера з неї сміється. Потрібен корм. Який, записую. Дуже специфічний, людський, і Валера голосно регоче по той бік дроту. От зароблю трохи грошей, напресую хліба з квашеним огірком і вареною ковбасою і буду продавати як універсальний корм для людини. Побачиш, який то буде успіх. Та ні, для пуми. Корм для пуми. Є на складі такий. У трубці на кілька секунд мовчання. Пуми? А хіба такий корм взагалі буває? Ну, якщо бувають пуми, то буває і корм для них, каже Машка. У Києві пум нема. Є і багато. Машка, ти звідки знаєш? Ти бачила хоча б одну? Я особисто не бачила, але мені говорили, що бачили. У магазин приходять люди і запитують корм для пуми. Це щось значить, правда? Ну, раз запитують, то в них є пума, і вони мусять її чимось годувати. Дорога моя, я знаю всіх тварин, які були, є і будуть у Києві. Кожного найзасранішого лева чи тигра, чи леопарда, чи ведмедя. Я знаю всіх, ну, така в мене робота. І пуми в Києві немає жодної. Повір мені, тебе розігрують. Придурок, думає Машка.
Цей клаптик рекламного паперу лежав у кишені Машчиної куртки кілька місяців. Якраз тепер прийшов час ним скористатися. Видаляємо небажане волосся. Назавжди. Боляче не буде, каже миловидна розцяцькована білявка у коротенькому халатику, заводячи Машку у кабінет. Я й не боюся, відказує Машка, я довго себе готувала. Сідайте, будь ласка, в крісло, лікар зараз прийде. Білявка з професійним інтересом розглядає Машчине лице. Двадцять п'ять років, констатує вона. Двадцять п'ять! І тільки тепер це бородате чудовисько здогадалося прийти до лікарів. Вона ж, напевно, жодного разу навіть не цілувалася. Ну, хто захоче таке ось цілувати? Я, наприклад, побачивши би її десь на вулиці, тікала би чимдуж подалі, могла би утримати переляк на все життя. Сучасні жінки стали якісь такі дивні, зовсім не переймаються тим, як виглядають. Всі такі потворні, одна я гарна. А що змусило вас звернутися до нас, питає Машки білявка. Ну, вибачте, звичайно, що лізу не в своє діло, просто цікаво. Нічого конкретного, борода вона колиться. Я вам не вірю, кокетливо щебече білявка. Тут точно мусить бути чоловік. Тільки чоловік може змінити жінку. Машка, сидячи в кріслі, думає про пуму. Вона ж нічого насправді про неї не знає. Якось завжди жила так, ніби пум не існує, ніби цей світ належить тільки тиграм і гепардам. Але ж ні, є ще пума, американський гірський лев, блідаво-коричневий, з'їдає приблизно сорок вісім парнокопитних на рік. Це ж одна тонна м'яса. Завжди сам, за винятком трьох днів шлюбних ігрищ, хоча іноді трьох днів достатньо, аби не почуватися самотнім. А брови, питає білявка. Що брови? Ви їх не вищипуєте принципово? Машка ніяково знизує плечима. У вас непристойно густі брови, їх треба вищипувати. Так, каже Машка, але я думала, що брови потрібні жінці, і що густіші, то краще. Де ви таке чули? Це неправда. Навіщо жінці густі брови? Щоб піт з чола не стікав в очі. А він усе не приходив. Минув тиждень. Машка чекала на нього, як уміла, стримано й скромно. Одягала свою найкращу сукенку, підфарбовувала губи, не відлучалася з магазину ні на мить. Він прийде, він обіцяв, думала Машка, він тепер не може мене лишити. А що ти зробила зі своєю бородою, сказав Валера, завозячи чергову партію зоотоварів. З бородою ти мені більше подобалася. Машка навряд чи це чула. Вона безперервно дивилася на завжди людну дорогу за вікном, угадуючи в кожному чоловікові свого жениха. У чорному діловому костюмі, у білій сорочці, в лакованих туфлях.
Машка мала що запропонувати його пумі. Вона знайшла в супермаркеті відділ м'ясо диких тварин, яким раніше зовсім не цікавилася. Там було заморожене філе сибірського оленя. Машка його купила. Дарма, що олень сибірський, а пума американська, вирішила вона. На смак сибірські олені навряд чи дуже відрізняються сильно від своїх американських родичів. Машка порізала філе на дрібні шматочки, пересипала його тертими сухарями і упакувала порційно в целофанові мішечки. Цього, за Машчиними розрахунками, мало б вистачити пумі на півмісяця, якщо не дуже загодовувати. Однак він усе не приходив. Ілоно, наставляла Машка свою напарницю, якщо раптом прийде чоловік у чорному костюмі, елегантний, ну ти розумієш, у лакованих туфлях, і спитає мене або почне тобі говорити щось таке зовсім незрозуміле, ти поклич мене, знайди мене, де би я не була, добре? Та добре, відповіла Ілона, тільки як я ото зрозумію, що він говорить щось незрозуміле. Через два тижні Машка занервувала. Може, його пума здохла і тому він не приходить. Ну, бо навіщо ж тоді, якщо пума дійсно здохла? Здався йому до біса тоді мій саморобний корм. Чесно кажучи, корм уже добряче підіпсувся. Машка збиралася купити ще оленини свіжішої, але в супермаркеті її більше не виявилося. Розібрали. Ну, прийди, думала Машка, я стала така симпатична, якби ти тільки бачив. Без бороди мене ж можна назвати симпатичною, ти не будеш мене соромитись. Ми так гарно з тобою заживемо разом. Я і ти, і наші котики, маленькі і великі. Буде дуже добре, тільки прийди. А якось одна стара надокучлива жіночка півгодини вибирала корм для свого такого ж старого облізлого хом'ячка. Як ви думаєте, казала вона Машці, який корм краще взяти? Той, що зі шматочками фруктів, чи той, який збагачений вітаміном А? Залежить від того, що ви хочете, буркнула Машка. Якщо хочете, щоб хом'як був енергійним, то беріть зі шматочками фруктів. Якщо хочете, аби гарно виглядав, то беріть з вітаміном А. А так, щоб був і енергійним, і гарним, який мені взяти корм? Візьміть звичайний, у ньому є все необхідне. Від звичайного корму мій хом'ячок дуже дивно відригує. Слухайте, крикнула Машка, навіщо взагалі купувати корм, якщо хом'ячків можна постійно годувати капустою? Тоді Машка зрозуміла, що він уже ніколи не прийде. Її борода почала знову рости, ще густіша, ще чорніша, ще цупкіша. Машка цьому зраділа, без бороди вона почувалася голою.
Друге. Мені треба запатентувати свій винахід, каже Валера. Я ж говорив тобі про людський корм. Жарти жартами, але в цьому щось є. Спресувати варену ковбасу з хлібом і квашеними огірками. Так, в цьому щось є. Звичайно, корм треба удосконалити. Може, трохи гірчиці додати або хрону. І обов'язково запатентувати, інакше це зробить хтось інший. Зараз всі все патентують і заробляють на патентах великі гроші. Машка лежить поруч із ним, у своєму ліжку. Два божевільні некастровані коти гойдаються на люстрі. Тобі треба щось з ними робити, каже Валера. Ще не бачив таких дурнуватих котів. Напевно, знову понасцикали в мої чоботи. Я нічого не можу з ними зробити. Коти завжди повертаються. Коти котами, а пам'ятаєш пуму, як ти дзвонила до мене за корм для пуми, пам'ятаєш? Пам'ятаю. Ти ж пожартувала тоді була, правда? Правда. А я подумав, ти серйозно. Валера регоче і міцно притискає Машку до себе. Подумав, що з розуму зійшла. У Києві пум нема. Я хотіла з тобою пожартувати. Слухай, Машечко, а давай одружимося, га? Як ти на це дивишся? Ти мені подобаєшся. З бородою. Ну, а що такого? Борода в тебе дуже гарна. Не в кожного чоловіка є така. Ну як, ти згодна? Ні. Валера перестає бути веселим і відсувається. І взагалі, Валера, каже Машка, дивлячись на котів, не приходи більше до мене. Як не приходити? Але чого? Тобі погано зі мною? Я що, тебе не задовільняю? Ми всього три дні як познайомились ближче, і я так швидко тобі набрид. Справа не в тому. Я просто звикла бути сама. Валера зривається з ліжка і нашвидкоруч збирає розкиданий на підлозі одяг. Не розумію таких жіночих штучок, кричить він. Звикла бути сама. Так і скажи, що не подобається тобі, що не хочеш бути зі мною. Тільки прошу, не треба розводити ету поезію. Він з гуркотом іде геть, а Машка залишається лежати в темряві. Вона нічого не думає. Їй добре. Їй уже не самотньо. Трьох днів насправді вистачає. Пума. Таня Малярчук.